Привіт! Сьогодні ми вам розкажемо про важливу деталь побудови міцних стосунків між людьми.
Вона також допомагає відчувати себе щасливим і у шлюбі.
Ну і знаєте, що це? А це навичка або звичка повертатися обличчям до людини, яка з вами говорить. У мене є така особливість, можливо, вона притаманна усім чоловікам, не знаю, але в мене точно це є. Якщо я щось роблю, я не люблю, коли мене відволікають, щось запитують. Тобто мені важко переключати увагу на щось інше. Мені хочеться доробити цю справу, а потім іти далі. І коли у цей час до мене хтось підходить, ви знаєте, це починає ж якось так, ну, дратувати. Я в кращому випадку можу сказати, угу, там десь коротко якось відповісти, а можу і трошечки, так сказати, ну, я тут намагаюся сконцентруватися, ну, не відволікайте мене. Е, ну, ось якось отак у мене виходить.
Я вже знаю, що коли Жан щось робить або пише, то краще його не чіпати. <laughs> Але, звичайно, буває, забуваю, бо я можу, наприклад, і писати, і тут вмикати пральну машину, тут доварювати суп, одночасно слухати. Але ви знаєте, і Жанова особливість, і моя, вони заважають використати прийом, про який ми сьогодні говоримо.
А нагадаємо, ми говоримо про уміння повертатися обличчям до людини. Е, і це не стільки фізичний прояв, тобто рух голови, хоча так, і це має значення, але тут більше про емоційну готовність зреагувати на спробу людини взаємодіяти з вами.
Хоча і це має значення.
Ну, тому що е, ми говоримо одне до одного, ну, не тільки у справі, а іноді просто так хочеться поговорити.
От згадайте, як маленькі дітки, буває, граються, і періодично мам, що, синку? Стоїть і думає, що сказати, або усміхнувся і побіг собі далі. І, ви знаєте, таких мамо або <laughs> тату може бути за день кілька десятків разів. І тут спробуй не вийти з себе.
Але чого насправді хоче дитина? Насправді це називається спроби зв'язку. Дитина якби перевіряє, чи все нормально, чи є, чи вона в безпеці, чи є ви поруч, чи, можливо, щось потрібно. Ну, їй не вистачає оцього запасу слів і досвіду зробити це більш витончено, придумати якесь доречне запитання, але таким чином вона от перевіряє, чи є оцей зв'язок в неї з мамою.
Можна сказати, що вона таким чином просто робить перекличку. І ось наша реакція на цю перекличку має величезне значення, тому що від неї залежить, як далі розвиватимуться стосунки і довіра дитини, і якими вони будуть і далі, наприклад, у підлітковому віці.
І якими вони будуть потім з дорослими дітьми теж. Ну, а ця реакція може бути різною. Зараз ми скажемо, як правильно це робити.
Це відірватися від справи, повернутися обличчям до, до близької вам людини і запитати там, ну, що, синку, що ти хотів?
Якщо не знає, що сказати, а діти, я вже казала, вони часто не знають, що при цьому сказати. Просто усміхніться, чмокніть в щічку, скажіть, я тебе люблю. Або, наприклад, дитина показує малюнок. Дитина ж не просто може приходити, вона може, наприклад, щось тобі розказувати, щось показати. Ну, тоді краще розпитати, а що там намальовано, похвалити. Е, ну, звичайно, це в ідеалі так.
А в реальності часто по-іншому. Тату, що? Другий раз, тату, ну що? Вже з таким, знаєте, таким легким роздратуванням. А коли вже третій раз оце тату лунає, ну що ти хочеш? Після такої відповіді дитині вже нічого не хочеться. Ну і зазвичай вона розвертається і йде.
Ви знаєте, а потім, коли діти виростають, їдуть вчитися, чи у них уже з'являється своя сім'я, ось цю перекличку влаштовуємо вже ми, батьки. Знаєте, дзвонимо, говоримо одне й те ж, запису, запитуємо про одне й те саме, думаємо, буває навіть, що це розказати, або просимо щось розповісти. Хоча, як подивитися, а що могло сильно змінитися за один день? Ми вчора говорили.
Або навіть за пару годин. По суті, це та сама спроба зв'язку. Сину, доню, ти про мене пам'ятаєш?
І оцим ми ніби запитуємо, от я, от тобі ще потрібно, ти недалеко від мене, тому що розділяти можуть бути кілометри. Тут більше про інше. У твоєму житті є ще місце для мене.
І те, як ми реагуємо на такі спроби зв'язку, чітко дає людині знати, чи є у нас для неї місце і скільки його там. Тепер подивимося на подружні стосунки. Які тут можуть бути спроби зв'язку? Приходимо ввечері додому і задаємо банальне запитання. Ну, як справи?
Або їдемо в машині, і дружина каже, подивися, які гарні хмари, наприклад. Або кидає репліку, ти знаєш, сусіди завели там собаку. А, або навіть удома банальне, що приготувати на завтра.
На ці запитання чи репліки можна мимохідь відповісти примітивними. Нормально, ага, ну, не знаю. Який тут емоційний підтекст? Та відчепися від мене.
А ми так, ну, не говоримо. Але воно прочитується. І таке відмахування поступово псує стосунки.
Є і швидший спосіб зруйнувати шлюб. Ну, наприклад, коли запитують, як справи або що ти робиш, можна сказати, а яке твоє діло?
Або подивися, які гарні хмари, наприклад.
Угу, угу. А я ж кажу, так я ж за кермом, мені ж потрібно на дорогу дивитися, які хмари, да?
І так уже тоді ні, ніякого бажання обговорювати ніякі хмари, ні, ні, ні те, що в тебе на душі, нічого. Або ще у відповідь може бути тиша. Нещодавно почула цікаву фразу. Любов вмирає не від зрад і конфліктів, вона вмирає від ігнорування.
Щось у цьому таки є. Друзі, є ще й третій спосіб відповісти на спробу зв'язку. Ми вже про нього трохи згадували. Коли запитують, як справи, можна відповісти, ну, був трохи важкий день, а в тебе?
Або знову такі хмари. Подивися, які цікаві хмари.
Дійсно, а он подивись, та, та хмара, вона схожа на чоловіка з бородою, да? Ти це бачиш? Ну, наприклад, да?
Або сусіди завели собаку.
Ого, а яка порода?
Так, або а я й не знав, що вони люблять песиків. Або, наприклад, а я знав, що вони збираються, чи ще щось.
Угу.
Або, а може ти хочеш песика? <laughs>
Ну, а тепер про їжу. Коли дружина запитує, ну, що завтра на сніданок приготувати, замість, ну, що хочеш, не знаю, можна сказати, Люба, коли ви не знаєте, що ви хочете, можна сказати, Люба, зроби мені сюрприз. Ну, або ж, я довіряю твоєму смаку.
Або по-чесному, вже я сам не знаю, що хотів би. Це вже краще, ніж просто, що хочеш.
Або ж, або ж можна і просто назвати, яку страву хочеться.
Так.
От любите ви жарену картоплю, скажіть, насмаж мені картопельки.
І це будуть реакції, які будують близькість, навпаки. Коли ми відповідаємо на спробу людини чимось поділитися, це допомагає відчути, що нам до неї не байдуже. Тобто вона нам цікава як особистість, а не просто як функція.
Тому що ми можемо любити дружину, чоловіка, дітей, батьків, але ми часто реагуємо такими руйнівним чином. І чому? Причин багато. Одна з них, можливо, головна – це багатозадачність.
Ось я казала, що я можу робити кілька справ одночасно, і от, наприклад, вдома я мию посуд, тут я щось слухаю, працюю, приходить дитина, я її слухаю. Але я не дивлюся на неї. Я, якщо я мию посуд, наприклад, я взагалі повернута до неї спиною. Я продовжую займатися своєю справою. І ось я в певний момент мого життя я зрозуміла, що я упускаю, я гублю цей такий ключовий важливий момент взаємодії з дитиною.
Ще негативно спрацьовує звичка перебивати. Дитина підходить, щось питає або щось розповідає, і я тут згадую, що потрібно, наприклад, дитині випити склянку води або ж якусь пігулку, або почистити зуби. Я, не дослухавши дитину, перебиваю її і кажу, о, біжи, почисть зуби, будь ласка.
Так.
Цим я просто, ну, відкидаю увагу дитини. Я, ну, вона десь відчуває, що я їй не дуже потрібно, їй, їй більш важливіше, щоб почищені були зуби, ніж те, про що дитина зі мною хотіла поговорити.
А ще є третя причина, чому ми часто відповідаємо машинально або на автоматі. От буває, людина щось каже, ти мугикаєш, але ти на своїй хвилі. Тобто ти думаєш про щось своє, ти переживаєш, можливо, за щось. І якщо запитати, про що зараз вона розповідала, ти навіть не скажеш, тому що навіть до кінця і не уловлював, про що була мова.
Ну і, звичайно, ворог номер один якісного спілкування – це гаджет. Зараз усі в телефонах, у своєму такому власному якомусь світі.
Да.
Коли ми розмовляємо, а очі в екрані, інша людина чітко розуміє, вам там цікавіше, вам цікавіше з гаджетом, чим з нею. Насправді, щоб повернутися обличчям до чоловіка, дружини, дітей, не треба багато часу. Іноді достатньо всього двадцять секунд реакції. І в середньому на це йде дві-три хвилини, але якісних таких дві-три хвилини.
Ось це допоможе людині відчути, в першу чергу, прийняття. Воно ніби дає запевнення, що так, ти важлива. Те, чим ти живеш, для мене важливе.
Ви знаєте, у стосунках найбільше ранить – це байдужість. Шлюб руйнується від дрібних моментів неуважності, ігнорування. Це навіть не критика чи сварка, вони теж не збудовують, теж негативно впливають. Але скажу десь, можливо, навіть такі страшні слова. Для деяких людей іноді краще критика чи сварка, ніж ігнорування.
А з іншого боку, невдалі спроби зв'язку, ось такі, коли ти підходиш до людини і реакція неправильна, вони десь і провокують тебе, в свою чергу, на критику і сварку. Особливо це спрацьовує з дітьми. Знову таки, у вас було таке, що от саме коли у тебе купа справ, чи якесь переживання, і тут дитина починає погано себе поводити, вона починає капризувати. Можливо, можливо, тому що ти в своїх думках, і може перед цим вона вже підходила, щось тобі говорила, але е, я не звернула уваги. А дитині, от зараз про це багато говорять спеціалісти, дитині легше перенести, коли на неї сварять, ніж коли з нею не розмовляють. І ви знаєте, я коли почула про це, про цей принцип, я почала практикувати. Практикувати з дітьми, практикувати з людьми. І ви знаєте, от коли повертаєшся до людини, дивишся на неї, і це може бути буквально просто доброзичлива реакція чи репліка у відповідь. І бачиш, як людина, от вона ніби змінюється в обличчі, от щось з'являється таке у погляді, в очах.
Особливо це видно в дітях, і тобі стає тепло. Це працює не тільки в сім'ї, а будь-де, в будь-яких стосунках.
На роботі, так, у магазині, в якійсь установі.
Так.
Тому, друзі, давайте підведемо підсумки. Як правило, стосунки руйнуються поступово, але так само вони поступово і відновлюються, збудовуються.
От і нехай наші сім'ї будуть в першу чергу міцними, і кожен відчуває себе по-справжньому щасливим, тому що його чують, приймають і люблять.
Давайте будемо пам'ятати, що потрібно повертатися обличчям одне до одного і будьте щасливі.